Загадкова історія про Аню. Якось раз дівчинка Аня прокинулась. Але в її голові одразу були думки про те, що зараз же ранок, чому так темно. Вона вирішила, як люба нормальна людина, піти в туалет, та вона ще не знала, що її там чекає. Вона вирішила, що краще не треба, вона пішла вмиватись. Не зрозумівши, що робиться, дівча пішла їсти. Але і тут її чекали проблеми. Аня намагалась зрозуміти, що ж коїться, але. Дівча почала крики на допомогу. Але нікого не було. Напевно, їй це здалося, вона вирішила віддихнути. Краще б вона цього не робила. Монстри забрали дівчинку в мішок та агресивно понесли її в іншу кімнату. Шуткуємо, ми її любимо, але булку з сосіскою все рівно жалко.